Друзі, дуже важлива інформація. Буквально недавно Трампу там вистрелили в ухо, мало не заділи йому мозок. Сьогодні Сі Цзіньпін, лідер Китаю, отримав інсульт. І дуже в тяжкому стані. Ну, це інформація, поки ми не знаємо повної інформації, але вони говорять про це в Китаї вже, що, ну, ви розумієте, да, чим це все може закінчитися, як все може обернутися вже до жовтня, зовсім може бути друга історія. Ну, будемо дивитися, будемо аналізувати, шукати більше інформації, я буду доносити, а ще більше, докладніше і відверто я буду говорити з вами в телеграм-каналі, в прямих ефірах. Буду вести там, тому що в Тіктоці не все можна говорити, не всяк на всіх там можна говорити, вони блочать мене постійно. Тому, будь ласка, переходьте на наш телеграм-канал в шапці профіля, долучайтеся, будемо боротися разом, будемо доносити до людей правду і не боячись за те, що нас заблочать. Дякую.